П'ятеро людей поранені в Харкові. Сьогодні зранку росіяни вдарили по місту ракетами С-300. Одна влучила в житловий будинок в середмісті. Там поранення дістали четверо мешканців, двоє з них потрапили до лікарні. І ще одне влучання зафіксували в університет міського господарства. Будівля вишу зазнала значних руйнувань. Охоронця закладу травмувало уламками скла. На місці влучань побувала кореспондентка ТСН Вікторія Стрільцова.
Рятувальники з розбитого будинку виносять поранену жінку. Ворожа ракета влучила у її дім о 8 ранку.
Лежим, оно прилетает, бабах, на тебя все сыпется. Через пару минут второй выстрел.
За кілька годин після прильоту пан Сергій вже заклеює плівкою вікна своєї квартири.
Порезы, мелкие порезы были.
По сусідству збирає речі своїх батьків Станіслав. Літніх матір та відчима вже вивіз з розтрощеної оселі.
Они сейчас уже в безопасном месте, все. Вот. Не раненые, живы, чудом отделались, просто испугом. Ну, вот, мама была в туалете, а отчим был, спал просто на кровати, на него сверху упало, там окна вылетели. В этом доме, ну, с начала войны как бы мало же здесь несколько квартир всего. Здесь же уже, ну, как бы был прилет. Не в этот дом, рядом, да.
Недільного ранку люди з валізами, пакунками лишають свої помешкання, забирають усе, що вміщається у руки, і шукатимуть прихисток на ніч. Адже без вікон та комунікацій жити тут неможливо. Вирва від ворожої ракети просто під вікнами. Росіяни влучили у фасад.
Є руйнування, але нема загрози обвалювання. І зараз наші спеціалісти будуть обстежити усі будинки. У нас є можливість відселити у гуртожитки, також Академія міського господарства, людей. Всі, які будуть бажати, ми всіх розміщимо у гуртожитках.
Частково пошкоджений фасад цього будинку, а також сусідні житлові будівлі, вилетіли вікна та також пошкоджені фасади цих будівель. Горіло сміття у підвалі, а також автомобіль, який розташовувався поруч цих будівель.
Друга ракета поцілила в університет міського господарства. Обвалилися п'ятий та четвертий поверхи. У момент вибуху в будівлі був лише охоронець. Він відбувся переляком та подряпинами.
Це цегельна конструкція будівлі, пустотні перекриття. Ми ще подивимося, в якому стані. Ми знаємо, як це робити. У нас 13, це вже 2, ще 15 влучень. Тільки два гуртожитка, які сьогодні можна експлуатувати із 8. Ну, ситуація така складна. Але я оптиміст, ми все зробимо.
А цю сволоч переможемо.
На місці обох прильотів працюють правоохоронці та збирають уламки ракет.
За попередніми даними вибухотехніків, це були саме ракети С-300. Вже відкрито кримінальне провадження за частиною першої статті 438 порушення законів і звичаїв війни.
Найближчим часом пошкоджені будівлі обстежуватимуть фахівці, і вже згодом стане зрозуміло, чи все зруйноване можна відновити. Вікторія Стрельцова, Олександр Лагут.